Так, друзі, всім привіт. Покажу автомобільчик товариша. Хоче продати. Можливо, кому з вас буде цікаво. Hyundai Tucson, свіжо пригнаний був, та буквально 5 місяців тому з Німеччини. Зараз Саню мобілізували. Автомобіль стоїть, хоче продати. Hyundai Tucson, він передньоприводний. Це наклейка не його. Він передньоприводний, Саша сам механік. В принципі, машинку повністю сервісував, ГРМ новий, диски, колодки були замінені нові фактично в Європі. Гарна зимова резина в синьому кольорі. Комплектація в нього така ближче до бази. Фото пошкодження, яке було по машині, я теж поставлю. Тут водійська дверка замінена, а пасажирська просто пофарбована. От. Ну, салон, типу, фактично ідеальний, 207 він має пробігу, це 2007 рік. Ціна його 8700 баксів. Можливо, кому з вас буде цікаво. Механіка на 5 передач, 2-літровий, кондиціонер, 4 підйомника. Ну, в принципі, така комплектація ближче до бази. От, але ну, стан ніби гарний. Все добре, машинка гарно виглядає в гарному кольорі. Є цей так званий кінгурятник, легкосплавні красиві диски. По фарбі двері, ну, двері замінені, пофарбовані, просто пофарбовані. На цих дверях є нюанс, тут трішки є шпаклівки, їх підтягували. І отут вдавило оцю петлю, оцю. Тобто ця петля придавила проєм, і проєм тут теж зробили. Воно не фарбувалось, тобто не вирізалось, нічого. Просто виходить, що петля вдавило, тут надуло таку губу надуло, і її довелося зробити. Так, по машинці ніби все гарно. Резинку треба оцю замінити по дрібницям. Газ, бензин, BRC-шка, магнітолка така, ну, така автівка, 207 оригіналу. Можете сміливо приїжджати, купувати. Так, він-код залишу, сьомий рік. Саня хоче 8700, ну, така ціна. Може, вам буде вона цікава, то приїдьте, подивіться. Туксончик. Сам автомобіль не ржавий, без корозії, такий рівнесенький. Є бризовички, є легкосплавні, салончик гарний, багажник, думаю, що взагалі бомба, заднє скло окремо відкривається. Що в нас тут? Ну, балон 50 літр. Він встановлений по заводу, полички я не бачу, можливо, в Саші вона десь є, але думаю, що немає. Була б, то він з нею їздив би.
Так, що тут по фарбі? Це все оригінал. Крило задній оригінал. Двері фарбовані. Але вони, бачите, так навіть частково. Тут можна пробити, сказати, що ні. Тут шмат дверей, проєм, і оця дверка замінена просто. Хоча, в принципі, сама по собі аварія, вона була така не критична. Просто придавили двері і їх довелося змінювати. Все цікаво, наберіть по телефону, сконтактую вас з Сашою, якщо він буде на зв'язку, якщо ні, ну, доведеться тоді продажею займатися мені, тому що Саша скоро від'їжджає. Коротше, від'їжджає воювати, скажімо так. Так, що ми зараз вам тут покажемо? Ну, от така машинка. Під капотом перець. ГРМ новий. Ну, вона типу сервісована, задні стійки нові, ГРМ новий, масла, фільтра, все замінено. Саша сам механік. Дуже довгий час ремонтував нам автомобілі. Навіть капітальні ремонти двигунів він робив. Багато хто з моїх підписників його знає, хто сервісовував тут машини. І, ну, таке. Машинка від механіка, тому все добре з нею. Диски, колодки. Тобто так, ціна не маленька, але обслуговувати її не потрібно. Фаркоп присутній. Така для дядька машина, я думаю, що цікавенька. Альтернатива Колеосу. Вони чомусь дорожчі, Колеоси, хоча, як на мене. А, щеплення нове він також поставив. Ну, він сам механік, тому для нього це не проблема. Він замінив нове щеплення. Якось так, друзі, цікаво, то наберіть. Підлокітничок присутній, сцепа нова, ГРМ новий, масла, фільтра, все новеньке. З нюансів я вам озвучив. Телефон в описі до відео теж озвучив.